Андрій Косик, вихованець гуртка «Фольклор та етнографія» Лиманського міського центру позашкільної роботи, керівник Олена Сутник, долучається до обласної природоохоронної акції «Стоп сміття». Найбільша річка Закарпаття, річка Тиса, має довжину майже 1000 кілометрів. Це легендарна водна артерія. Вона має дуже давню історію, і життя закарпатців багато в чому пов'язане саме з Тисою. Тиса колись була річкою шаленою, непередбачуваною, і лише за останні 100 років водойма сильно зміліла. Є дуже багато думок, звідкіля пішла назва річки. Скоріше за все, назва Тиси усе ж означала її чистоту, якої, як не прикро, позбавлена ця прекрасна річка у наші дні. Тому Андрійко й вирішив, хоч і сам ще маленький, внести свій вклад в очищення берегів цієї чудової річки.